Привіт, мої дорогі кулінари! Вас вітає ваш улюблений канал "Кулінарні Пригоди". Сьогодні ми з вами зануримось у захоплюючий світ гірчиці та навчимося готувати 4 популярні її види. Від гострої української гірчиці до солодкуватої американської, ми розкриємо всі секрети цих пряних приправ. Почнемо нашу кулінарну подорож з української гірчиці, яка відома своєю гостротою. Для її приготування нам знадобиться 3 столові ложки гірчичного порошку, 2 столові ложки цукру, 1 чайна ложка солі і 3 столові ложки 9% оцту. Усе це змішуємо та поступово додаємо холодний оцет, постійно помішуючи. Це важливо, адже ретельне перемішування допомагає порошку повністю розкрити свої ефірні масла. Зверніть увагу, зберігати таку гірчицю слід в закритій ємності, адже вона швидко вивітрюється за 2-3 дні. Наступна на черзі французька діжонська гірчиця, яка відрізняється своїм вишуканим смаком. Для її приготування візьміть 50-60 грамів гірчичного порошку або зерен, одну велику цибулину, одну часточку часнику, одну столову ложку меду та один стакан білого сухого вина. Подрібніть цибулю та часник, залийте їх вином і медом, ретельно перемішайте та доведіть до кипіння. Варимо на малому вогні ще 4-6 хвилин, потім проціджуємо та додаємо гірчичний порошок. Після цього додаємо 50 грамів томатної пасти і все варимо на маленькому вогні до загустіння. Готову діжонську гірчицю охолоджуємо та залишаємо в холодильнику на декілька днів. Тепер перенесемось на фестиваль Октоберфест, де німецька гірчиця є улюбленою приправою. Для її приготування знадобиться 250 грамів сухої гірчиці, 7 грамів солі, 75 грамів цукру, 25 грамів винного оцту, 50 грамів білого вина та грам кориці. Просійте гірчичний порошок, заваріть його 100 мл окропу, додаючи воду до консистенції крутого тіста. Після цього залишимо її постояти в теплі на 20 годин. Далі зливаємо воду, додаємо винний оцет, вино, сіль, цукор і корицю. Ретельно перемішайте, дайте настоятися і насолоджуйтесь. І нарешті, американська гірчиця. Для неї взяти 50 грамів зерен білої гірчиці або порошку з них, 50 грамів цукру, 20 грамів оцту та куркуму за смаком. Заварюємо порошок 100 мл гарячої води, додаємо куркуму і цукор, ретельно розмішуючи до однорідного жовтого кольору і повного розчинення цукру. Вливаємо оцет і даємо настоятися 5-6 годин. Сподіваюсь, вам сподобались пригоди з гірчицею на каналі "Кулінарні Пригоди". Дякую за перегляд, підписуйтесь на канал, ставте лайки та залишайте коментарі. До зустрічі на наступних кулінарних пригодах.